Лесі Українці присвячується. Була ти сильною і духом, і думками, любила Україну над усе, мережила життя своє словами, не знала, що звеличить, піднесе. Дивлюся, думаю, не можу я збагнути, де сили брала ти впродовж років. Якою сильною все ж може жінка бути? Як підібрать для тебе влучних слів? Твоя поезія, душі твоєї струни, жага в ній незбагненна до життя, і кожен вірш – це золотії руни глибин душі твоєї відчуття. Всі вірші перли сипала душею, і кожен з них – це серця твого скарб, а для України стала ти зорею, поезію додала різних фарб. В твоєму серці те, що не згасає, і саме в цьому схожість наша є. Життя по-всякому із русла вибиває, та сила духу віри додає. Для мене ти нескореності приклад, любові до України і життя. Ніколи плакати і скиглити не звикла, і в мене сліз також нема лиття.